Потому что я ветеран, друже. Я ветеран.
А ты один тут ветеран? О!
Послушай меня! Послушай. Я, мы хотели бы увидеть, мы хотели бы увидеть, что меня сюда пустят на этот пляж. Кто? Кто?
Хотят открывать пляж.
Кто не хочет открывать его? Нет, так, так задают вопросы, надо ответить на них. Тут пришли решить.
Не надо делать провокацию. Оно должно работать все для ветеранов войны, понимаете, а не рассказывать тут.
Дякую. Дякую. Скажімо так, подразумеває підключення оцих комунікацій. Я правильно
Для цього потрібні документи.
Дивіться, пляжу інклюзивного це не закривати.
А можна, будь ласка, одну ремарку? Комунікації на, інклюз... на інклюзивному пляжу будуть?
Вже ж.
Інклюзивного пляжу немає ніяких перешкоджень до, до того, щоб його відкрити.
Що стосується доступу і перешкоджання, позиція міського голови, вона була озвучена на засіданні ради, що інклюзивний пляж повинен працювати, і міська рада зробить все, щоб саме інклюзивний пляж працював. Якщо буде потрібна якась допомога, сприяння, ми повністю готові все зробити.